Шановне товариство, Ваша Екселенція, поважні гості, учасники. Ну, я думаю, що тут навіть коментарів не треба давати з приводу того, наскільки наше сьогоднішнє зібрання і сьогоднішня подія важлива, актуальна. Бо я вам скажу відверто, все ж таки ми Міністерство культури, то, певно, на відкритті Каннського фестивалю не було стільки красивих, розумних жінок і такої фотосесії, як ми маємо сьогодні. Так що це приємно, дякую. Але, шановні, дійсно, до серйозного. Попередній мій колега і співдоповідач підняв надзвичайно важливу тему – роль бібліотек і громади. Мені здається, і оскільки тут сидять фахівці, не треба, мабуть, вас переконувати в тому, що, певно, не стільки бібліотека має робити для громади, а все ж таки громада розуміти, що таке бібліотека. Тому що ми знаємо, що саме іноді, вибачайте, іншого слова не можу знайти, недолуге ставлення громади до розуміння ролі бібліотеки в формуванні світогляду і культурного поля приводить до того, що по деяких наших регіонах ми знаємо досить сумну статистику закриття бібліотек. Ви знаєте, що завдяки втручанню і бібліотечних працівників, і, скажімо так, в хорошому сенсі національно свідомих громад було піднято питання про мораторій на закриття бібліотек, що, на мою особисту думку, я маю на увазі саме закриття, а не мораторій, є просто неприпустимим в такій європейській державі, як є Україна, яка була, є і буде залишатись європейською державою з всіми тими європейськими цінностями і надбаннями в культурному сенсі. Тому я хочу від щирого серця подякувати вам за участь у сьогоднішньому нашому зібранню, у сьогоднішній ярмарці. Я хочу подякувати вам за вашу роботу і ваше розуміння тих непростих і, в першу чергу, економічних проблем, які виникають. Але разом ми здатні довести, що бібліотеки є, були і будуть точно так же, як була, є і буде українська культура і свідомість української нації. Я вам за це надзвичайно дякую. І мені хотілося б зачитати вітання всім учасникам, організаторам, партнерам сьогоднішнього заходу від імені міністра культури Михайла Андрійовича Кулиняка.
Щиро вітаю організаторів та гостей ярмарку. Другий рік поспіль ми збираємось в гостинному українському домі, аби обговорити найактуальніші питання бібліотечної сфери. Наше зібрання відбувається завдяки зусиллям багатьох партнерів: Міністерства культури України, Ради міжнародних досліджень та обмінів, Національної парламентської бібліотеки, Української бібліотечної асоціації, органів влади на місцях і тисяч бібліотекарів з усієї України. Сьогоднішня акція демонструє, що українські бібліотеки відкриті до змін і є чи не єдиним безкоштовним закладом, які працюють для громади, докладають зусиль для забезпечення рівного доступу до інформаційних ресурсів, сприяють підвищенню рівня культури і освіченості населення. Без перебільшення можна сказати, що діяльність бібліотек є багатогранною і надзвичайно важливою у побудові вільного демократичного суспільства. На цьогорічному ярмарку бібліотеки мають можливість продемонструвати свої інноваційні послуги, що спрямовуються на розвиток місцевих громад, взяти участь у семінарах, круглих столах, де обговорити найактуальніші питання їх діяльності, переглянути презентаційні матеріали, стати частиною інноваційних процесів і реформ, які відбуваються у бібліотечно-інформаційному секторі і країні в цілому. Також висловлюю щиру подяку тим партнерам і меценатам, які допомагають українським бібліотекам, зокрема, фундації Білла і Мелінди Гейтс, з якою ми працюємо починаючи з 2007 року. Спасибі вам за підтримку програми «Бібліоміст», яка надає ще більше можливостей українським бібліотекам реалізувати свій потенціал і показати себе гідними учасниками міжкультурного інформаційного обміну. Бажаю всім приємного спілкування і маю надію, що такі весняні зустрічі для нас стануть доброю, корисною традицією. З повагою і вдячністю, міністр культури Михайло Кулиняк. Дякую.